Всім привіт, мої любі друзі! І сьогодні у нас буде огляд на дитячий майданчик, який зараз будується у мене на вулиці. Будують його, ну, наші батьки. Ну, батьки там, ну, в общем, сусіди, в общем. А тут ментура їде. Так, починаємо. Почалося все з оцього от столика. Цей столик легендарний. Оце. В общем, так. Цей столик був зроблений вже давно. Ось такий столик, три лавочки коло нього. Тут пісочниця, тут от лавочка. Така от лавочка. Тут далі тут тарзанка, відео з нею вже було в мене на каналі. Тут зробили тут сходи і там сходи. Нехай тарзанка покатається сама. Отут тут такі от сходинки. В общем. Дальше тут ще одна лавочка. Отам от игрушки лежать в трубі. Дальше. Тут можна походити по колесах, тримати рівновагу. Це все плей серф в реальній житті. В общем, дальше. Вот тут закопані такі пеньочки. По них можна буде ходити, але зараз вони ще певно тут трошки не висохли, бо їх вчора тільки пофарбували. От. Отут тут дві машинки. Одна з рулем, друга поки що без. От, тут тако сідаєш, сівся. Гринь-динь-динь-динь. В общем, так от. Сюди вже багато людей ходить. От, оця машинка жовто-чорна. Ну, з фіолетовим таким серебрястим. А ця червоно-чорна. Ну і біла там ще є. Так, далі є ще ось така гойдалка. От, на нього можна отак сісти і з таким от видом на весь майданчик кататися, там, дивитися за своїм братом чи сестрою, чи за своєю дитиною. Отак от це все виглядає збоку. Все файно, все прикольно. Отак от.
Тут що ще? Бля, що ще показати? Вроді все показав. От з цього колеса огромного має бути батут. Батут. А оті от колесика і там ще маленькі є, то це мають бути під гойдалку, ну, оця от, що коник. От тут цей самий. Шини. Ну, це тут строй. Тут, там, там стройматеріали, в общем, там. Тут де-не-де цвяхи вон лежать. Ну, в общем, то все, що ми тут інколи забираємо, інколи лишаємо. Туди от ми закидаємо тарзанку, коли йдемо звідси, щоб з посторонніх людей, із якихось дядьків здорових не рішив на ній прокататися. От, в общем, тут ще на стовпах мають бути написи, типа "діти", щоб зупиняли швидкість. От, призупинялися. Тут такий заборчик пофарбований. Ще краскою пахне. От. От такий от у нас поки що майданчик. Будемо чекати всіх в майбутньому відкритті. Всім пока.